Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Ось, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Мені буде дуже-дуже приємно. Ось. Сьогодні я МТЗоном в лісі. Приїхали до мене з лісу, кажуть, треба знайти Т сорок в лісі. Ну, у нас в селі є два ліси. От, кажу, ну поїхали, кинули ми акумулятора. От, щось там туди-сюди, йдемо, йдемо, а якраз он там, он, то ми з тим дядьком, він йде прямо, я направо, наліво подивись, кажу, о, є, він йде, з лівої сторони, все, знайшли того сороковчика. От, зараз під'їдемо. Е, солярка в ньому є, поставимо акумулятора. От, поставимо ми на акумулятора. Якщо він заведеться, е, от, я, якщо він за, заведеться, ну, то він вийде своїм ходом. Ну, я тільки накачаю йому е, колесо і все. От. Якщо він заведеться, то вийде своїм ходом. Якщо ні, то я вже його буду випихати. От, може ми, ми його з лісу витолкаємо, а може і засунемо його до мене. Не знаю. Так, я. А, я ще не, не доїхав. Ну, тут в лісі така дорога, що, ну, нічого. А, зараз покажемо, поставимо а- акумулятора. І... Та й таке, ну, ми його десь шукали годинки дві. Ось, я, я е, думав, що можливо його треба десь там за, ну, заглох завести, а вони кажуть, ні. Треба знайти ще з вторішнього року він, він тут стояв. Попрошу, щоб з вторішнього року, то це трі, трішки є. От.
Найшов сороківку в лісі таки.
Ну.
Відео, де там коло компресора в тебе він підключається?
Да. Ну, почти він рік тут простояв. Да, да, тут, да.
Ото певне, що я не, не ошибаюся. Я можу ошибатися, звісно.
Ще й навіть ну, ну, номера є.
Ну,
О, ще й. Капіца є.
все там ще є.
Ще ніхто, ще по, по, поки ніхто не знав, то він ще тут стояв.
Ну ми вже знаємо, він вже тут стояти не буде. Я ж кажу, якщо случай чого, то.
Чи те колесо, воно ще накачається.
Ой, зараз буду пробувати. Що ж я знаю?
Так, мені, певне, треба буде його з- завести.
Зараз заведе, минут.
Бо я ще тут таким аг... агрегатом колеса не качав.
Щось воно не того. Нема. Чи тут треба компресора включити?
Напевно.
Включи компресора і заведи раніше. Он збоку рычажок ото, коло компресора. Коло компресора.
Там.
На компресорі ото. Саньок. Ото компресор включається, дивись.